Все, давайте. Я включу фонарик.
Угу.
Нормально видно лиця?
Щось даже прямо дуже світить, мені кажется.
То так і треба.
Да?
Да.
Ну окей.
Все, дивіться, я вам загадку задаю. Готові?
Готова.
Одна жінка жила в дванадцятикімнатній квартирі. В кожній кімнаті у неї висіли годинники. Одним суботнім вечором в кінці жовтня вона перевела всі годинники на зимовий час і лягла спати. Прокинувшись наступного ранку, вона виявила, що тільки два циферблати показують правильний час. Поясніть, як таке м- можливо?
В суботу, це шостий день. А,
Вам ще раз, чи ви вже почули все, що я вам говорив?
а ще раз, е, в кінці, кінець.
Кінець, да? Е, Прокинувшись наступного ранку, вона виявила, що тільки два циферблати показують правильний час. Поясніть.
В неділю, значить, воно, да? Перевели час? Мгм.
А поз- позвоніть сину, може, він знає. Він ж дивиться тіктоки. Чи ви будете самі думати?
Ем,
Чи позвоните сину? Казати вам?
м, Давайте, да, кажіть.
Дивіться, відповідь така: десять з дванадцяти годинників були електронними. Вночі був стрибок напруги і годинник, з- і годинник зби, збилися. І тільки двоє годинників були механічними, тому вони і показували правильний час на наступний ранок.
Понятно. <laughs> Ясно.
Все, ви дуже старались.
Да, дуже.
Ваш син вами гордиться. Ви в Тіктокі.
Дякую. Да, спасибо. <laughs> Всім привіт. <laughs>
Супер.